У п'ятницю чотирнадцятого лютого повідомлено про підозру начальнику управління Держпродспоживслужби в місті Конотоп та його заступнику за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. Двома днями раніше в приміщенні установи відбулися обшуки. У рамках кримінального провадження задокументовано сім фактів одержання посадовцями неправомірної вигоди в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Сумською обласною прокуратурою у взаємодії з поліцією та Ес Бе У викрито начальника одного з районних управлінь Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області та його заступника на вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Зазначені посадовці вимагали від підприємця щомісячно сплачувати їм данину в розмірі двадцять тисяч гривень за безперешкодний продаж продуктів харчування. Окрім щомісячної данини, посадовці також вимагали у підприємця дві тисячі доларів С Ш А за отримання експлуатаційного дозволу, необхідного для здійснення підприємницької діяльності. У ході слідства задокументовано сім фактів одержання посадовцями неправомірної вигоди в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Безпосередньо під час передачі щомісячної данини в розмірі двадцять тисяч гривень начальника районного управління та його заступника затримали правоохоронці. Сьогодні їм обом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю звільнення під дев'ятсот вісім тисяч гривень застави для начальника та шістсот шість тисяч гривень для його заступника. У них є десять днів на те, щоб оскаржити рішення суду про обрання їм запобіжних заходів. Або ж вони можуть сплатити зазначену суму, ну, дев'ятсот вісім відповідно начальник і шістсот шість тисяч заступник, і вийти під заставу.
Угу, угу,
Тобто це їх вибір. Вони зараз перебувають в ізоляторі тимчасового тримання і їх зараз повинні перевести в СІЗО. Я ж кажу, або вони сплатять, е, ці кошти дев'ятсот вісім і шістсот шість відповідно, або ж вони повинні оскаржувати.
угу,
Тобто на даний час це рішення не набрало законної сили. І це їхнє право, як вони далі будуть оберуть яку позицію, це вже треба питати у їх адвокатів.
угу.
Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» звернулись до Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області, аби отримати офіційний коментар керівника щодо звинувачення його підлеглих у хабарництві.
Це Держпродспоживслужба в Сумській області?
Доброго дня. Так, в Сумській області, так.
Це вас турбує телеканал «ВІДІКОН». Скажіть, будь ласка, а з вашим керівником я можу поспілкуватись?
А яке питання у вас, скажіть, будь ласка?
Питання щодо вручення підозру його підлеглим в Конотопі.
А, ну, зараз він у у відрядженні в Києві.
Добре, а хтось із його заступників може прокоментувати дане питання?
Я думаю, що ні. Ну, керівник сказав, що сьогодні ніхто нічого не буде давати, тому що він відряджений.
Тобто офіційна позиція, що ви не коментуєте, я правильно розумію, це я даю?
Ну, сьогодні ніхто не сьогодні ніхто коментувати не буде, тому що керівник відряджений.
Згідно чинного законодавства України, підозрюваним у хабарництві загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.